Всім привіт, мене звати Любомир, я вам покажу <clears throat> свій гараж і в дальнейшому буду знімати для вас летсплеї. Заходимо в гараж. Зараз. Моє звання підполковник, нарки, як ви бачите, небагато, бо я й дуже палю. Гараж в мене такий: огнемет М1, Фриз М1, Ізіда М2, Твінс М1, Рикошет М2, Смокі М1, Гром М1, Рельса М0, Шафт М1, Васп М1, Хорнет М2, Хантер М0, Диктатор М0, Вікінг М1, Титан Мамонт М1. Краски: праздник, зеленый, черный, белый, оранж, болотный, лесник, металлик, лава, свинец, ягуар і пустыня. Зараз я вам покажу, як будуть виглядати кожна складочка з кожного. Давайте спочатку почнемо з корпуса Васп. Возьмем Васпо Джику. Как вона у мене виглядає? Отак в мене виглядає Васпо Жига. Давайте візьмемо до нього Фріз. Фріз в мене виглядає ось так. Ізіду. Васпо Ізіда це трохи краще. Твінс. Ну, Твінс це вже така справа. Ось так, ось так. Рикошет. Так. Смокі. Гром. М1. Рельса. Буде М1 на цих скидках зимових. Так як зараз 10 число. Шафт. Йдемо на корпус Хорнет. Хорнет Шафт. Хоре Релька. Хоре Гром. Хорнета Смока. Хорнета Рикошет. Одна з найулюбленіших, так би сказати. Хорнета Твінс. Складочок. Хорнет Рикошет. Хорнета Ізіда. Хорнет Фріз. І Хорнет Огнемет. Давайте перейдемо к корпусу Хантер, який в мене на цих скидках також буде М1. Хантер Шафт. Хантер Рельса. Хантер Гром. Хантер Смокі. Хантер Рикошет. Хантер Твінс, як ви бачите. Хантер Ізіда. Хантер Фриз. Хантер Джіга. Джига Жига М2 буде на цих скидках також. Переходимо до корпуса Вікінг. Вікінго Жига. Вікінго Фріз. Вікінго Ізіда. Вікінго Твінс. Вікінго Рикошет. Вікінго Смок.
Вікінг Гром. Доволі така складочка для комплектів М2. Але вже, на жаль, немає, це вже нова. Вікінг Гореля. Вікінг Шафт. Переходимо до корпусу Диктатор. Диктатор Шафт. Диктатор Рельса. Диктатор у мене, можливо, буде М1, я не знаю, чи накоплю ще отут кристаликів. Вікінгу Смока. Диктатор, перепрошую. Диктатор Смокі. Диктатор Рикошет. Диктатор Твінс. Ізіда. Фріз. І огнемет. Переходимо до корпусу Титан. Титано Жига. Титано Фриз. Титано Ізіда. Титано Твінс. Титано Рикошет. Смоко, Титано Смокі. Титано Гром. Титано Рельса. Титано Шафт. М1. Переходимо до корпуса Мамонт. The last one. За останній корпус. Мамонто Чафт. Мамонто Чика. Мамонто Фріз. Мамонто Ізіда. Мамонто Твінс. Одна така теж класна складочка для дефа. Мамонто Рикошет. Мамонто Смока. Мамонто Гром. Мамонто Рельса. Мамонто Чафт. Переходим к краскам. Давайте візьмемо такий корпус, на якому виднілась добра краска. Давайте візьмемо там М0 Hunter, М0 Рельсу, щоб на них виднілась красочка. От, наприклад, краска, ну, праздник вже всі, здається, знають. Потім зелений, чорний, білий, оранжевий і так далі з цих красочок. Лісник болотний. Давайте покажемо вам лісник. Так само буде болотний виглядати. Металік. Просто серий. Лава. Лава. Свинець. Ягуар. Ви вже бачите на всіх корпусах, на всіх складочках і пустиня. Одна з найкращих моїх красок. Давайте поставимо її. Ну, не будемо ставити поки що на МПК, ладно, не суть. От що я хочу купити на цих скидках, давайте вам зараз швиденько розкажу. Хочу купити собі Джигу М2, це раз. Жигу М2. Хочу купити Хантер М1, так само як він в мене одітий. Хочу купити я ще Хантер, огнемет, Рельсу М1. І все, здається.
Давайте перейдемо непосредственно к моєму званню і к друзям. Звання в мене підполковник, на жаль. Мій друг, от найкращий, з яким я там буду знімати, от давайте Петрусь, от бригадір, він вже розказував теж на ютубі про свій гараж. Потім найкращий ще друг зараз, давайте я вам так швиденько наберу. Левхах, це старший лейтенант. Потім будемо знімати з Позитив. Ну, в нього зараз другий ворон, просто мене друзі не зовсім так добре тягнуть. Нечайно прицепився від позитив, в нього третій ворон, і я буду знімати на своєму мульті. Ну що, йдемо на мульта? Давайте. Виходимо з гри тут. Заходимо сюди. Мій нік на основі, як ви бачите, зараз 066 921 868, а на мульті в мене нік 5544 GTO. Я собі такий нік брав не дуже красивий, але все одно. Пароль вводимо, заходить. Ну от, як ви бачите, третій ворент. Що нам дасть зараз в подарок? 1300 кристалів, достойно. І заходимо в гараж. Тут в мене значно гірший гараж, ніж в любого. Отут Жига М1, Фриз М0. Ну, складки вже бачили, як на чому виглядає, але ось так Ізіда М0, Твінс М0, Рикошет М0, Смоки М0, Гром, Рельса, Шафт М0 буду купляти. Собі щось не знаю. Васп М1, Хорнет, Хантер, Вікінг, Диктатор, Титан, Мамонт і красочки ось такі. Найкраща Мері. Ось так, дивіться. Я зараз скину собі на канал, а ви мені напишіть, що ліпше купляти. Ось таку складочку, яку я зараз вам надіну. М1. Або ось таку. Це вже ваше мнение. Хорнету Рикошет, Хорнету Смокі. Ну, як би сказати, кристалів у мене достатньо, я ще не збираю, до званки теж небагато. Друзья, вот Петрусь, давайте від цих всіх отклонимося і додаємо свою основу. До речі, а то я щось не маю часу, завжди граю. Ну, не то, що граю, отправить, от, наприклад. Потім і леваху. Друзей потім поудаляю, то в мене їх дуже-дуже дуже багато. Подивіться, як вони, але це нікого не знає, бо я тупо всіх колись додавав. Ну, такий в мене гараж. Давайте одінемося далі на вас почіку. І всім дякую за просмотр. Всім удачі, всім пока.